Благоустрій своїми руками. Коломияни, які проживають поблизу Шевченківського озера, вже не перший рік наводять лад у відпочинковій зоні усіх містян. Висаджують дерева, прибирають сміття та турбуються про здоров'я коломиян. Яким чином – дивіться далі.
Пані Ганна радіє, тепер поблизу озера можна спокійно гуляти і дітям, і дорослим. Тут чисто, не їздять машини, а тепер ще можна позайматися спортом на свіжому повітрі.
Це зроблено для людей. Сюди приходять люди гуляти з дітьми, займатися, наприклад, хто хоче позайматися трошки, покачати прес чи позайматися просто спортом. Зроблено це для людей, і це треба робити, тому що багато у нас у місті таких занедбаних різних сквериків, можна сказати, або ділянок, які можна облагородити, і це корисно для людей. Я думаю, що це дуже добре.
Вже кілька років поспіль коломияни, які проживають поблизу парку імені Тараса Шевченка та міського озера, власноруч і власним коштом наводять там лад. Люди прибирають територію загальноміської відпочинкової зони, садять молоді деревця, а тепер встановили ще й спортивне снаряддя.
Це є зона для відпочинку, так? Це є зона для того, щоб відпочивали люди, гралися діти, займалися спортом молодь. Другий момент – це ми хотіли би привернути увагу до парку Шевченка і, зокрема, і до цього майданчику, куди ми просимо, щоб люди теж інші нам допомагали, щоб приходили, щоб тут ми самі все робимо, стараємося відновлювати цей парк і просимо, щоб нам допомагали інші люди і також влада.
Силами небайдужої громади поблизу озера розрівняли територію, встановили кілька тренажерів, футбольні ворота та баскетбольне кільце. Планують активісти встановити майданчик для великого тенісу та волейболу.
Раніше тут було поле навіть не зовсім рівне, тільки з футбольними воротами. Зараз тут є і тренажери для качання пресу, і тренажери для качання грудей, і різні перекладини. Дуже хороший тренажер, який люди самі заробили своїми силами, і також матеріал теж просто людський, який у нас знайшовся спонсор, який нам допоміг в цій справі.
Окрема тема розмови – це сміття. Торік комунальники встановили смітники на території відпочинкової зони на прохання активістів, але тепер напередодні Івана Купала їх забрали.
Щоб ті смітники, які вже нам нарешті назад віддали, щоб їх більше не забирали і регулярно забрали сміття, оскільки їх було забрали буквально на 10 днів, то там наслідки є ще по сьогоднішній день, їх треба буде нам збиратися і то все прибирати знову. Взагалі ви бачите, що в країні досить така нелегка ситуація, і економічна, і, не знаю, військово нестабільна. На фронті допомагають волонтери, фактично, і це є запорукою того, що люди, що взагалі ми стримали того агресора. А тут ми теж своїми силами. Тобто фактично зараз країна в руках людей. І дякуючи таким людям, які є ініціативні, ми Україну відновлюємо.
Також люди просять депутатів та владу, аби парк імені Тараса Шевченка та озера поблизу нього об'єднали, аби була спільна документація на цю відпочинкову зону.
Є відповідь офіційна відповідь <clears throat> від міського голови, що це вже робиться.
Хоча десь ходили чутки про те, що, зокрема, цей майданчик хотіли роздати по ділянках якихось приватних, і ми хотіли би наголосити на тому, що люди тут працюють заради того, щоб це було в громадській власності, і ніхто ні жодного сантиметру звідси не віддасть, тому що люди настроєні дуже серйозно.
До слова, вартість встановлення таких спортивних тренажерів на території відпочинкової зони сягає 15 тисяч гривень. Їх зі своєї кишені витягнув спонсор, який не побажав називати свого імені, та активісти.